Привіт, друзі! Я знову рада вас бачити на нашому релакс-таймі. Сьогодні ми з вами почитаємо казку про видреня, яке любило триматися за лапки. Щоночі, лігши спати, вся сім'я Отто бралася за лапки, щоб нікого не віднесло течією. А щоранку, прокинувшись, усі знову відпускали лапки. Усі, крім малюка Отто. Отто боявся плавати, він боявся пірнати, а ще він боявся загубитися. Але найбільше він боявся залишитися сам. Кожного ранку мама просила: «Будь ласка, Отто, відпусти мене, я не можу нічого робити, коли ти тримаєшся за мене». Але Отто хитав головою, він не хотів її відпускати. «Я не можу плавати сам», – верещав він, чіпляючись за маму. Він знав, що може плавати, але все ще боявся відпустити маму. «Ану ж його знесе в море. Ти можеш це зробити», – лагідно казала мама. Але Отто хитав головою. Він не хотів її відпускати. Інші малята-видренята з насолодою гралися, ганялися одне за одним і хлюпались у воді. Отто хотів гратися разом із ними, але все ще не наважувався відпустити мамину чи татову лапку. «Біжи, пограйся», – казав йому тато, – «а я звідси наглядатиму за тобою». Але Отто хитав головою, він не хотів його відпускати. «Я боюся», – кричав Отто. «Не кидай мене», – заголосив Отто, коли мама спробувала відкрити мушлю устриці. «Я тут із тобою», – зітхнула мама. Але Отто просто необхідно було триматися за неї. Він так сильно пригорнувся до мами, що вона разом із мушлею гойднулася і мало не перекинулася. Коли мама нарешті відкрила мушлю устриці, Отто побачив, що в ній виблискує і сяє прекрасна перлина. «Яка чудова!» – вигукнув Отто. «Ой, ти тільки глянь, там усередині видреня таке самісіньке, як і я». Отто потягнувся до маленького видренятка в перлині і не зчувся, як уже тримав прекрасну перлину обома лапками. Отто побачив щасливе видренятко, яке плавало самостійно, і зрозумів, що то був він. «Ми дуже пишаємося тобою», – сказала мама. «Молодчино, Отто», – сказав тато. «Я більше не тримаюся за лапки», – вигукнув Отто. «Я плаваю сам, і це так чудово. Ура, ходи до нас, пограємось разом», – загукали інші видренята. Отож тепер Отто щодня хлюпочеться, плаває і грається з друзями. Тепер він дуже щасливе маленьке видренятко. Але він і досі з нетерпінням чекає вечора, коли вся його сім'я перед сном береться за лапки. Сподіваюсь, вам сподобалась ця казка. Тож до зустрічі у наступному релакс-таймі.